Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але в Польщі знову вирує вир емоцій. Від польських високопосадовців ми чуємо не лише чергові претензії до України, а й погрози та ультиматуми. Проте, давайте про все по порядку та розпочнемо цей випуск дещо несподівано, не з заяв від польських урядовців, ні-ні, а зі статистики. Саме зі статистики обсягів торгівлі між Польщею та Україною, експорту та імпорту за минулий 2023 рік. Правда, не за весь рік повністю, а лише за 11 місяців, тому що ще немає статистики за 12 місяців, але тим не менш ми можемо побачити тенденції та загальну картину. Згідно даних від нашої митниці, за 11 місяців минулого року Польща експортувала товарів в Україну на суму 5,9 мільярдів доларів. В свою чергу, Україна експортувала в Польщу товарів на суму 4,4 мільярди доларів. Тобто Україна торгує з Польщею собі у збиток. Різниця між експортом та імпортом складає 1,5 мільярди доларів. Поляки на 30% більше експортують товарів до України, чим українці до Польщі. І при цьому, як би це дивно не виглядало, польські міністри роблять гучні заяви. Зокрема, сьогодні з'явилася така гучна новина про те, що уряд Польщі виступає проти продовження безмитних преференцій для України. Міністр Секерський категорично проти розширення вільної торгівлі ЄС з Україною. Одразу звертаю вашу увагу на те, що така заява від польського міністру – це навіть натяк, що Польща може блокувати вступ України до ЄС. Тому що ми зараз чуємо заяви, що Польщі не подобається розширення вільної торгівлі ЄС з Україною. А що ж буде, коли Україна стане членом ЄС і буде мати повний доступ до усього європейського ринку? Але давайте ми процитуємо заяви польського міністра та прокоментуємо. За словами Секерського, повна лібералізація торгівлі, запроваджена ЄС після початку повномасштабної війни, мала контрпродуктивний ефект. Польський міністр наголошує, що проблеми з надмірним імпортом стосуються не лише зернових, але також цукру, м'яса птиці, яєць, м'яких фруктів, особливо замороженої малини і яблучного концентрату. Міністр наводить приклад цукру, імпорт якого з України зріс у 20 разів.
І тут я хочу одразу сказати, показати вам таку статистику, тому що до повномасштабної війни у України був договір з Європейським Союзом про асоціацію, і Україна мала певні квоти на певні групи товарів. Зокрема, польський міністр каже про цукор. І я хочу вам показати такі дані, що, виявляється, у нас квота річна була всього лише на 20 тисяч тонн. Що таке 20 тисяч тонн? Ну, щоб ви зрозуміли, якщо Україна десь на початку 90-х, наприкінці 80-х років минулого століття, Україна, вона експортувала цукру десь 2 мільйони тонн. Так, у нас багато порізали цукрових заводів, але тим не менш, 20 тисяч тонн – це взагалі ні про що. Ні про що. Крім того, польський міністр розповідає про яблучний концентрат, про соки. Я також покажу вам квоти, які були для України, річні квоти щодо виноградного та яблучного соків. І виявляється, Україна мала право безмитно експортувати в ЄС лише 10 тисяч тонн. Для розуміння, що таке 10 тисяч тонн соків. Потужність такого середнього, зовсім невеликого підприємства українського по виробництву соків, не всеукраїнського масштабу, ні-ні, а десь обласного, середньої області десь 5-7 тисяч тонн. Тобто 10 тисяч тонн яблучного соку на рік в ЄС – це взагалі капля в морі. Україна може експортувати значно більше, в десятки разів більше. І тому, коли польський міністр такі робить заяви, то про що це? Про що це? Україна не мала повноцінного доступу на ринок ЄС. Так, був договір асоціації, але були значні обмеження. Після початку повномасштабної війни країни Європейського Союзу відкрили нам свій ринок, тому що нам потрібно експортувати свої товари, нам потрібно відновлювати свою економіку. Україна повертається в європейську сім'ю, про що взагалі мова? Але далі більше. Польський міністр Сикорський каже про те, що з Україною треба почати переговори про поступову взаємну лібералізацію, що супроводжувалася б поступовим приведенням українського сільського господарства до стандартів і законодавства ЄС. Нічого не зрозумів. А що у нас сільське господарство не відповідає стандартам ЄС? Це яким стандартам? Якби продукція наших аграрних підприємств не відповідала стандартам, то вона б не пройшла митницю. В ЄС би ніхто цю продукцію не купував. Польські фермери подавали б суд на те, що Україна, вона експортує неякісну продукцію. Ні-ні, вся наша продукція відповідає нормам ЄС. Інакше бути не може. Україна, вона виконала роботу щодо імплементації законодавства до ЄС, можливо, ще не повністю, але у значній мірі, тому що вже розпочаті переговори про вступ України до ЄС.
Але якщо ми повернімося до статистики торгівлі, то знову ж таки поляки експортують своїх товарів в Україну значно більше, чим українці в Польщу, на 30% більше. Звідки такі емоції і чому такі емоції у польського міністра? Але цю таємницю я розкрию дещо пізніше, а зараз я хочу ще кілька заяв від польських високопосадовців, які були нещодавно. Зокрема, 8 січня, 2 дні тому, була заява від польського єврокомісара, який погрожував заблокувати торгові преференції для України. А 4 січня, 6 днів тому, стало відомо, що Польща заявила про безстрокове ембарго на експорт української агропродукції. Заборона на експорт буде безстроковою. Таким чином, кожні 2 дні ми чуємо про претензії, ми чуємо заяви, фактично, які є шантажем України, погрози та інше. І навіть реальні дії, тому що ембарго Польща таки ввела. І це при тому, що українські фермери, вони не отримують дотації. У нас, у уряду, немає таких можливостей, щоб фінансувати наших виробників сільськогосподарської продукції, а з іншого боку, ми не в ЄС. І щодо Польщі я хочу таку новину нагадати. Від весни минулого року, 23-го, є повідомлення від Агропорталу про те, що Єврокомісія схвалила субсидії польським фермерам на суму 1 мільярд євро. Причина зрозуміла, тому що в умовах війни Росії проти України Україна почала експортувати більше продукції своєї в країни ЄС, і таким чином Європейський Союз, Єврокомісія підтримала польських фермерів. Більше того, виявляється, що в минулому році польський уряд, він субсидії також виділив для польських фермерів на суму 2,4 мільярди євро. І зрозумійте правильно, коли виділяються такі величезні субсидії, то польські виробники аграрної продукції, вони отримують перевагу, тому що вони можуть продавати свої товари нижче собівартості. І, до речі, були заяви від нашого Мінекономіки влітку минулого року, що субсидії польським фермерам суперечать правилам Світової організації торгівлі. Так, вони суперечать. Ці субсидії виходять далеко за межі того, що дозволено правилами СОТ. Я поясню більш детальніше. Ситуація наступна. У світі є багато промислово розвинених країн, є багато країн, які мають багато грошей, скажімо так, які заробляють в основному на продажу продукції високотехнологічної з високою доданою вартістю. І, наприклад, для Німеччини немає ніяких проблем просто грошима засипати своїх виробників сільського господарства. Просто засипати, і тоді що? Польські виробники аграрної продукції будуть банкротами? Інших країн чи як?
Тому існують правила Світової організації торгівлі, що не можна понад якусь певну межу давати гроші своїм виробникам. Тому що конкуренція має бути. І виявляється, що в минулому році польських фермерів засипали грошима, і знову ми бачимо, чуємо щось не так, претензії, погрози, ультиматуми до України. Але я ще хочу одну новину додати, а саме заяву від Єврокомісії, яка була 15 вересня минулого року, повідомлення про те, що Європейська комісія не стала продовжувати ембарго на імпорт українського зерна. Єврокомісія після аналізу даних щодо експорту чотирьох категорій аграрної продукції на ринок ЄС дійшла висновку, що завдяки тимчасовим заходам, запровадженим 2 травня 2023 року, викривлення ринку в п'яти країнах-членах, що межують з Україною, зникли. Єврокомісія, вона фактично є урядом для країн ЄС. Єврокомісія каже, що немає ніякого викривлення, що немає ніяких проблем. Україна діє чесно, згідно правил, згідно договорів. Які взагалі питання до України? Тим більше, що Польща отримала субсидії мільярд євро. І, до речі, перед тим, як робити такі заяви, і перед тим, як вводити ембарго, можливо, потрібно було б мільярд євро повернути Єврокомісії, чи не так? Ну, щоб було справедливо і логічно, чи як це взагалі розуміти? Але чому ж такі емоції вирують у Польщі? І тут потрібно сказати про це більш детальніше і в першу чергу звернути вашу увагу на те, куди ж Україна експортує свою продукцію. Не лише продукцію сільського господарства, не лише аграрну продукцію, а загалом всю. Виявляється, що за перше півріччя уже минулого року 62% експорту нашого припало на країни ЄС. Тобто більшість наших підприємств, які експортно орієнтовані, експортують продукцію саме в ЄС. Але якщо ми подивимося, а які ж країни ЄС купують найбільше нашої продукції, то ми побачимо, що на першому місці Польща. Так, саме Польща. На другому місці Німеччина. І насправді це виглядає вкрай дивно, тому що Польщі не потрібно стільки нашої аграрної та іншої продукції. Ні, не потрібно, у них є свої виробники, і в цьому, здається, немає логіки. А я вам скажу, що логіка є. І такі заяви від польського міністра, вони тому, що насправді Польща купує, польські підприємства, оптові, можливо, якісь переробні, купують багато дуже наших українських товарів, і потім їх перепродають в Німеччину, в Італію, в Бельгію, в Нідерланди, в інші країни просто перепродають. І оскільки українська продукція більш конкурентоспроможніша, я не знаю, по яким показникам, це вирішують польські імпортери, можливо, ціна якість, можливо, просто якість, можливо, інші якісь органолептичні показники, ще якісь показники, але багато нашої продукції купують польські великі оптові підприємства.
І тоді виникає питання, а які ж претензії до України? І крім того, ті ж самі, можливо, інші польські підприємства, вони експортують продукцію з ЄС в Україну, не лише польську. Я підкреслюю, не лише польську. Тобто Польща, вона стала таким свого роду хабом між ЄС та Україною. І зараз ми бачимо такі незрозумілі емоції від поляків. Цифр конкретних у нас немає, тому що польські міністри їх не озвучують, але ми знаємо, зокрема, щодо перевізників польських, які блокували нам кордон україно-польський, не лише вони, там ще й фермери, але тим не менш. Так от, падіння обсягів надання послуг польськими перевізниками, воно десь близько 5% за минулий рік. 5%. 5% падіння, і вони вже блокують нам кордон. Зачекайте, шановні, зачекайте. Україна повертається в європейську сім'ю. І, звісно, прийдеться посунутися і польським виробникам аграрної продукції, інших країн прийдеться посунутися, Україна повинна зайняти своє достойне місце. І так було з кожною країною-членом ЄС. І це зрозуміло і очевидно. Я не розумію, чому такі емоції, по-другому бути не може. Я нагадаю, що коли Польща вступала в ЄС, то були протести, зокрема від грецьких фермерів. Але ж нічого, посунулись на ринку, Польща зайняла своє достойне місце. А тепер що? Що це за така політика і таке відношення до України? Тим більше на фоні, на тлі повномасштабної війни, цієї агресії. У нас економіка за 2022 рік впала на 30%. Ситуація вкрай складна і на фронті, і загалом ситуація дуже складна. Блокування кордону, погрози, ембарго – це що? Але коли я на початку цього випуску сказав про те, що це такий натяк від польського міністра, що можливе блокування вступу України в ЄС, я хочу ще одну новину нагадати. А саме те, що в середині грудня, уже минулого року, у виданні британському «Фінансовий час» з'явилася стаття. Ця стаття була про Орбана, але там такий цікавий був момент. Зокрема, повідомлялось про те, що зміна уряду в Польщі означає, що Угорщина більше не має гарантованого захисника. Про що йде мова? Мова йде про те, що блокування нам кордону і такі претензії дуже сильні до України, вони були при минулому уряді польському Моравецького прем'єр-міністра. А Дональд Туск і зараз новий уряд, він виступав проти блокування україно-польського кордону. Він казав про те, що потрібно домовлятися, і взагалі у нього дуже твереза позиція. Але, враховуючи такі заяви, як ми чуємо від польських високопосадовців, він не може глобально вплинути на позицію польських політичних і бізнес-еліт. Не може вплинути. Тобто ситуація з Польщею складна.
Тим не менш, я хочу сказати, що такий вир емоцій у Польщі, насправді він є свідченням того, що Україна вступає в Європейський Союз. Так, вступає. Вступає, і Польща дуже хоче домовитися, але як домовитися, якщо Україна на рівних умовах має бути членом ЄС? На рівних умовах. Я хочу ще такі новини процитувати. Зокрема, сьогоднішню новину, яка вказує на те, що Україна вступає в ЄС, це те, що Верховна Рада України схвалила в першому читанні законопроект про лобіювання, який є рекомендацією Європейського Союзу. У минулому місяці ми схвалили багато законопроектів в такому турборежимі, деякі з них ми приймали за день, в першому, другому читанні, в цілому, і президент, голова Верховної Ради, всі підписали. Тобто Україна, вона максимально, максимально пришвидшує ці процеси. І ще я хочу нагадати заяву від Бербок Анналени, міністра закордонних справ Німеччини. Ця її заява була від 25 листопада минулого року про те, що Україна посилить ЄС у найближчому майбутньому. Глава німецького МЗС зауважила, що вступ України до ЄС у наших власних геополітичних інтересах. Ситуація в цілому така, що країнами Заходу, я маю на увазі країнами, звісно, в першу чергу ЄС, це Німеччина, Франція та іншими потужними країнами, вже прийнято рішення. Таке політичне рішення політичними елітами прийнято, що Україна буде членом ЄС. І що вступ України в ЄС, він посилить Європейський Союз, що це у їх геополітичних власних інтересах. І поляки, вони також скаржилися, я в попередніх випусках цитував заяви деяких відомих в Польщі журналістів, експертів, що Німеччина дуже допомагає Україні, що Європейська комісія допомагає Україні, що листи до польського уряду приходять, що Польща поступає не згідно чинного міжнародного законодавства та інше. Тобто йде тиск на Польщу. І я вам скажу свою суб'єктивну думку, щоб які не лунали заяви від Польщі, які би там не були ембарго, якщо є політичне рішення Німеччини, Франції, Нідерландів, Бельгії, інших потужних країн ЄС, то Україна буде членом ЄС. Буде. Буде, і все буде Україна. Але зараз нам, звісно, ми бачимо, що з Польщею дуже йдуть такі складні перемовини, ніяк відносини не теплішають, потрібно ще трохи часу, як казав президент України. Але в будь-якому разі все буде Україна. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.